Шановні першокурсники, я в першу чергу звертаюся до вас, тому що у вас вперше свято початку нового навчального року на більш високому ступені. Ви пройшли початкову школу, ви пройшли основну школу, старшу школу, але сьогодні ви вступаєте до лав студентів університету. І це нова сторінка в вашому житті. Дуже б хотілося, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався тим, що він радісний, світлий. Ну, щоб запам'ятався день, коли ми будемо вас випускати і вручати вам мантії, і ви будете свої капелюхи кидати наверх і кричати: «Віва Академія, віва університет, віва професори, ми вам вдячні, що ми закінчуємо».